Доброго дня. шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Зелені операції. В даному випадку це цитронна магарача, який не вимерз. Е, вже до верхнього дроту дійшов приріст. Ще скоро можна буде е, чеканити. Але питання в іншому. Навіть довго думав е, про назву цього ролика. Спочатку було про фактори, які впливають на результат нашої праці. Е, Але тепер я його, скоріш за все, назву "Сусіди, які нам допомагають", тільки допомагають, буде у лапках. Подивіться, е, який стан е, кущів може бути у наших сусідів. Вони про це, можливо, не думають, не володіють інформацією про можливі хвороби, про наслідки цих хвороб. Е, Можливо, їм немає часу, можливо, вони притримуються позицій абсолютного е, природного е, вирощування своїх культур без застосування будь-яких е, фунгіцидів чи акарицидів в даному випадку. От. Але така ситуація може бути у кожного з нас за парканом нашого сусіда. І інфекційний фон від цього надзвичайно е, стає несприятливим. В даному випадку я знав е, про цю ситуацію раніше. Тут саме був висаджений цитронний магарача, тому що в нього є підвищена стійкість до певного роду виноградних захворювань. Е, Але е, його я постійно контролюю, моніторю стан листа і готовий до позачергових обробок його. Але це ще не саме, не сама страшна ситуація, яка може бути. Вона може бути в іншому. Зараз я е, поміщу в оце відео невеликий фрагмент і потім розповім, що він стосується. Зацвітає лучистий, до речі. І це остання форма, інший сорт, е, який розпочинає цвітіння на винограднику. Е, Так от, е, той попередній фрагмент із трактором, е, мабуть, ви вже здогадалися. А якщо ні, то я кажу, що це приклад того, як наші сусіди е, земельні ділянки, які знаходяться безпосередньо коло виноградника, обробляють насадження кукурудзи гербіцидом відповідно до передбаченої технології е, даного сорту кукурудзи. Раніше е, боротьба з бур'янами проводилася вручну сапами. Е, Зараз е, Агрономічна наука пішла, та генетика відповідним чином, пішла набагато вперед і дає змогу нашим аграріям оминути, оминути цю, ці заходи по ручному знищенню бур'янів хімічним способом, використовуючи гербіциди. На великих масивах, які знаходяться поза населеними пунктами, це зовсім нормальна робоча технологія. Однак в межах населеного пункту та на відстані до трьохсот метрів від городніх ділянок ці операції законодавством заборонені, але власники земельних ділянок та в першу чергу люди, які проводять безпосередньо роботи, так як вони, маючи відповідні посвідчення та свідоцтва про допуск до керування тракторами та користування відповідними механізмами, оприскувачами, вони проходять відповідні навчання та володіють цією інформацією, про яку я кажу. Так от, ця категорія людей не приймає до уваги того, що гербіцид може нанести значну непоправну шкоду певним сільськогосподарським культурам. В першу чергу це виноград, тому що саме виноград є дуже фітотоксичним до певних компонентів, які входять до складу гербіцидів. В першу чергу це гліфосати та інші. Фітотоксичність полягає в тому, що навіть пари, або я б назвав би ефіри цих речовин, тобто, ну, можна сказати, навіть запах цих речовин без прямої контактної дії на листову поверхню може дуже зашкодити виноградові аж до значного знищення листового покрову, пригнічення його подальших ростових процесів, впадання в стрес. І таким чином казати про якийсь нормальний врожай вже взагалі не доводиться. Зараз дуже багато у різних групах по виноградарству, на форумах дуже велика кількість виставляється фотографій, там, де люди запитують, яким чином ну, вони не можуть ідентифікувати пошкодження листа, вважають, що це хвороба, виставляють його для відповідних коментарів та надання консультацій по усуненню цих пошкоджень. От. Так от, дуже багато цих гербіцидних пошкоджень зараз. Люди, не володіючи, не володіючи інформацією Виставляють ці фото. Деякі виноградарі навіть самостійно проводять відповідні обробки поряд із виноградними кущами. От. А в деяких випадках відбувається саме так, як на тому ролику короткому, який я включив це відео. Ну, розповім. Сусід, навіть не сусід, а сусіди на городніх ділянках, на яких раніше вирощувалися там інші культури, крім кукурудзи, зараз часу не вистачає, можливо, сил не вистачає. Тобто прийняли рішення про заміну культури, про заміну саме на кукурудзу. І включають саме цю операцію гербіцидного супроводження росту бур'янів. Ну, скажімо, два роки назад з нами, з ним у мене вже велася відповідна розмова, розмова, але пройшло два роки і відбулася точно така сама ситуація. Можливо, в очікуванні на те, що мене не було, не буде вдома. Але є також добрі сусіди, які повідомили мене про те, що буде виконуватися гербіцидний обробіток, і я встиг прибути і, ну, усунув цю загрозу. Аж до фізичного впливу до самого механізатора, тому що е, ну, намір продовжувати оприскування у нього був, аж поки не зрозумів він, що це доволі серйозно, і припинив цю роботу. Ну, а власники самих механізмів – це досить порядні люди з освітою, мають великий стаж вирощування сільгоспкультур, яких наймають для проведення відповідних робіт. Вони не коментують власникам земельних ділянок, що цей вид гербіцидного обробітку є незаконним. І за певну плату виконують відповідні гербіцидні обробки кукурудзяних насаджень, незважаючи на те, що ці обробки знаходяться поза законом. Так от, саме це є, як на мене, самою великою проблемою, тому що гербіцидні опіки я б порівняв би із значним градобоєм, там, де можуть бути пошкоджені прямо великі площі листової, листової площі, або ж із весняним вимерзанням.
І взагалі цю проблему треба, я вважаю, піднімати. Контролюючі органи не сприймають її всерйоз. Немає механізму щодо вилучення посвідчення механізатора, того, хто виконує відповідні роботи, там направлення його на підвищення кваліфікації, можливо, людина не знає або забула. Таку контролюючі органи не вживають будь-яких заходів. Звичайно, звертання до поліції, воно може бути певним чином дієвим, але ж ми зрозуміємо, розуміємо, що таких звертань може бути дуже багато. І боротьба із цими проявами повинна заключатися у масовому розголошенні та не та протидії саме таким практичним проявам кожного з нас. Ну і на завершення хочу наголосити, що не лише виноград страждає від гербіцидного впливу. От є для мене явний приклад. Сусіди через чотири чи п'ять домоволодінь, от вони завжди проводили вирощування своїх на земельній ділянці картоплі, а в цьому році частину зайняли кукурудзою, і видно, що просапування вони не виконували, а виконувалося саме гербіцидний вплив на бур'яни. Так от, з їхньою картоплею взагалі не зрозуміло, що робиться. Я коли вигулюю свого собаку, то звертаю на це увагу. Кущі недорозвинуті, садили ми в один той самий період, здається, на початку квітня. Так от у мене картопля вже, скажімо, сантиметрів сімдесят висотою, вона вже цвіте, у них дуже пригнічені кущі, і видно, що є саме дія гербіциду, яка була спрямована, ну, пляма дії гербіциду спрямована на картоплю в межах такого вітрового впливу. От видно, що де гербіцид не попав на картоплю, то там вона більш-менш нормальна. Де був північний напрямок і вітром зносило, можливо, краплі гербіциду на листову поверхню картоплі, там картопля набагато гірше. Так от, внаслідок цього не тільки картопля, виноград, будь-які культури, які на, на собі мають вплив гербіциду, вони будуть пригнічені, а значить, внаслідок того, що листова поверхня не є ефективною, то і плоди в загальному результат буде набагато гірший. На цьому закінчую. На відео наслідки росту пасинків, де проводився, проводилася пінцировка в одному з останніх відео. Пасинки ростуть, взяли на себе продовження росту пагонів. Якраз буквально на другий день після того відео про пінцирування ландиша було значне зниження температури та дві доби дув надзвичайно сильний вітер, ну просто надзвичайно. Я, в принципі, думав, що ці заходи взагалі не допоможуть, не вплинуть на збереження завязі. Я не впевнений, що буде там гарантований якийсь результат, але ж вітер був такий, що от у минулі роки без цієї операції вже було все давно збито, і гребні були абсолютно, ну, без завязі. Поки що завязь є, тобто є надія ще на збереження ландиша. Все, дякую за увагу, до побачення.